Дивіться, це електромагніт, його вага чотириста грам. Тут акумулятор на дев'ятсот міліампер вісім вольт. Це трансформатор, на який, на який я намотав собственну катушку, обмотку. Тут приблизно двадцять метрів дроту. Бачите, він активується ось цією маленькою кнопочкою. Коли кнопка зажата, тоді він піднімає. Кнопка ся пускає, він опускає. А цю кнопку зажимаєте, натискаєте, і не треба держати, він сам ся примагнічує. Нажати ще раз, і він сам ся відмагнічує. Аж дивіться. Чекайте. Бачите? О. Усе, він може так підняти десь п'ятнадцять кілограм.